Міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства», яка стартувала двадцять п'ятого листопада, завершується. Нагадаю, на Кам'янеччині ініціатором проведення різнопланових заходів виступила громадська організація «Кам'янець-Подільський ратуша», залучивши до співпраці правоохоронців, освітян, громадськість і навіть чиновників.
Всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства» завершена. Цьогоріч ми, як волонтерська організація, доєдналися і в співпраці з Кам'янець-Подільським районним управлінням поліції, поліцейськими офіцерами громад та ювенальною превенцією об'їздили весь Кам'янець-Подільський район та в чотирьох громадах проводили серію заходів інформаційно-просвітницьких кампаній щодо насильства, рабства, дотримання прав людини, дитини, осіб з інвалідністю. І можемо сказати, що вона пройшла успішно.
Уроки, бесіди, тренінги, конференції, флешмоби приурочили подіям, які цими днями відзначала уся світова спільнота. Міжнародний день боротьби з насильством проти жінок, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Міжнародний день боротьби з рабством, Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, Міжнародний день волонтера, Міжнародний день боротьби з корупцією. Увінчує цей календар заходів Міжнародний день прав людини, який відзначатимуть десятого грудня. Тож напередодні стратегічну сесію, приурочену цій темі, провели на базі Харківського національного університету внутрішніх справ.
У нас не було виключно теоретична частина. Ми проводили активізовані дійства, як я кажу, театральні постановки. До речі, сьогодні ми проводимо в День боротьби з корупцією також захід в межах всеукраїнської кампанії, всеукраїнського тижня дотримання прав людини. Говоримо із силовими структурами, із представниками влади, бізнесу, волонтерською спільнотою про те, яким чином і чи дотримуються права їхні.
Будь-якій формі насильства виправдання немає. Суспільство має знати і пам'ятати, що завжди є люди, які готові допомогти. Життя без насильства можливе, і розпочати його ніколи не пізно.